Наталія Миц все життя працювала і жила в Нікополі на Дніпропетровщині. Родина, будинок, робота, улюблений собака – все це тепер фотоспогади. Понад рік пані Наталія разом з чоловіком Віктором мешкають у Луцьку.
Ми приїхали рік назад, навіть трохи більше, бо ми виїхали п'ятого березня. Це тоді, коли орки зайшли на нашу атомку в Енергодарі. Ми можемо розглядати орків, їх видно, як на ладоні.
Окупований Енергодар і Запорізька атомна станція за чотири з половиною кілометри від дому Наталії. Тому рішення про виїзд з міста прийняли одразу.
Тоді була паніка, дуже важка ситуація, і нам всім роздали пігулки. І ми їх всі прийняли, бо був ризик. Ризик був життя на той атомці, коли вони зайшли. Ми випили ті всі пігулки, і ну, я почувалася дуже зле, бо з серцем маю проблеми і знаходжусь на інвалідності. І ну, мені було дуже погано, і чоловік зважив всі за і проти. Ми взяли мою племінницю і виїхали на автотранспорті.
Через блокпости і затори до Луцька родина добиралась понад три доби. На тимчасове перебування сім'ю з Нікополя прихистили друзі Наталії.
Дуже є проблема з житлом. Ми розуміємо, що нам треба з'їхати від людей, бо не можна користуватися <laughs> їхньою прихильністю дуже довго. Але з'їхати поки ну, не можемо знайти житла.
Проблема родини стосується не лише житла, а й стану здоров'я, яке погіршилось під час війни.
Я не виходжу з цих апаратів, мені все время треба робити ін'єкції, тому що моє серце просто не видержує. Маю аневризму серцевого клапана. Ну, тобто це потрібна операція, але вона ну, дорого коштує, то я якби на препаратах підтримую, ну, от, наскільки можу.
Через втрату близьких і ворожу ракету постраждав і чоловік пані Наталії, який втратив слух. Родина змушена приймати ліки пожиттєво.
Чоловік на фоні цього, що ну, якби все так в сім'ї в нас трошки зруйнувалося, помер його батько. От, і в нього після останнього попадання вибуху він мене зовсім потеряв слух.
Саме Луцьк став для цієї сім'ї переміщених осіб другою домівкою, адже рідний будинок цілий лише на цих знімках.
На нашій вулиці дуже багато руйнувань, бо ми знаходимося ну, на самому березі і дуже багато влучень.
Війна забрала у цієї родини житло, рідних, підкосило здоров'я, але життя дало другий шанс зробити перші кроки в Луцьку.
Ми хочемо винайти квартиру і знімати хоч якусь однокімнатну, може, десь на окраїні, але ну, щоб була своя і щоб ми не заважали людям. Бо ну, прихисток то ж той теж має час, і в людей є своє життя, і ну, не хочеться бути зайвим. Ми не знаємо, куди звернутися і чи є якісь такі підтримки.
Я не знаю.
Завдяки проєкту «Всі свої» родина отримала зворотній зв'язок від департаменту соцполітики, надію на отримання санаторно-курортного лікування та безоплатну співпрацю з рієлтором, яка погодилась допомогти знайти житло для родини. Історію інших героїв програми «Всі свої» дивіться у наступних випусках новин. Саму ж програму щочетверга о дев'ятнадцятій тридцять на дванадцятому каналі.